Всім привіт! Ми тут подумали, з усіма цими новими смартфонами іноді й не знаєш, куди подітись. Мало не щодня анонсують все нові й нові пристрої. Але як же бути зі старими девайсами? Невже смартфон, куплений 3 роки тому, вже давно час викинути на смітник? Давайте разом в цьому розберемось на прикладі мого старенького та, здавалось би, вже не актуального Nexus 5. Конкретно цей Nexus був придбаний особисто мною рівно 2 роки тому і весь цей час слугував вірою і правдою в якості основного смартфона, до якого, чесно кажучи, щоразу було приємно повертатися після всіляких там Samsung і LG-шок. І, здавалось би, для гіка це неймовірно довгий термін, за який він не змінює свій девайс. Але так, до цього малюка я досить сильно прикипів. Причиною в першу чергу став дизайн та ергономіка. Замовляючи його з Google Play, був розрахунок на зйомку огляду та практично моментальний продаж. Але вже за 2 дні тестування було зрозуміло, що зі своїх рук я його довго не випущу. Матеріали корпусу, розміщення елементів управління нічого не викликає нарікань і по цей день. Як бачите, девайсу не сильно пощастило протягом цих 2 років. Втім, придбати сьогодні такий же смартфон практично в ідеальному стані не проблема. Також чималу роль відіграла цнотливо чиста остання версія операційної системи Android та залізо, яке і у 2016-му без проблем впорається з усіма поставленими задачами. Snapdragon 810, 2 гектари оперативки, Full HD дисплей. Та навіть за сьогоднішніми мірками цей смартфон можна вважати мало не флагманом. Та навіть Nexus 5X недалеко втік від свого діда. Щодо камери, то попри невелике значення у 8 мегапікселів, основна камера робить досить непогані знімки, протистояти яким зможе далеко не кожен девайс в ціновому сегменті до 4000 гривень. А саме за таку суму можна знайти Nexus 5 у наш час. Щодо запису відео, то і тут смартфон здатен конкурувати з сучасниками, адже непогана оптика в парі з оптичною стабілізацією зображення зустрічається зараз не так часто, як хотілося б. Все той же 5X з незрозумілих причин обділили стабом. Підводячи підсумок цього коротенького, можна сказати, ностальгічного огляду, я б не радив власникам Nexus 5 розлучатись з ним, адже альтернатив йому на сьогодні практично немає. А тим, хто шукає смартфон у компактному розмірі та потужним начинням, варто звернути увагу на цього малюка. До речі, поділіться з нами в коментарях, яким смартфоном користуєтесь ви та як часто змінюєте свої девайси. Ну а на цьому у мене все. Не забувайте про вподобайки та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в нових відео!